Господа, мы к Тебе прибегаем, славна, почулись мы за ней. Словен Бог наш седа да нині, присно, й во віков. Віко. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тибі, царю небесний, утішителю душі істини, і живе з'їси, і вся і сповняє і сокровище, боки жизни подателю. Прийди і в неї, і очистинно, всякі скверни, І спаси, Боже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, ти безсмертний помилуй нас, святий, Боже, Святий Кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий кріпка,ся ти безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і во віки вікова. Амінь. Хрей, святе, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, владико просте беззаконня наша святий посвятий, цілий немощі наша, і Твоє го Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній нині пресної віки вікова. Отче наші же си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде Воля Твоя, Яко на небесіх і на землі, Хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам довги наша, і ми оставляємо довжником нашим, і не уведи нас Воєскушене, но і збави нас от Духа. sárstvo starstvo i sila i slavo Otca i Suna i presno i vo vike Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Цу і Сину, і Святому Духу, і на ній приснові во віки Амінь. Прийдіте, покнімся, цареві нашому Богу, прийдіте, поконіся, Христу, цареві нашому Богу, прийдіте, поконівся, припадем, самому, Господу Ісусу.

Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, Возвеличився єси зіло. Во відповіданні, велоріпоту, облекся єси, одіяйся світом, як оризою, Простирай небо, як окожу, Покривай водами привез своя, Полягає облаки на восхождений, Своя дія, ходяй на крилу вітренню, Творяй ангела, своя духе і слуга, своє, пламень огненний, основай землю на твердий, я не приклониться в у вік віка, як ориза одіяння, яга на горах стануть води. От запрещения Твоєго побігнуть. Тут гласа, грома Твоєго обояться. От сходять гори, не сходять поля во місто, я же основав, я дім, приділ положилися, його вже не пройдуть, не обратяться покрити землю, посилає сточники води, брик, просреді гор пройдуть води, напаяються звіри сельне, жду, то нагрево жажду свою, натекти небес Не привітають от среди камені, дадять глаз, напаяй город, привезренні своїх от полода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от. Землими навеселить серце чоловіка, умастити лице і мій хліб, серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польська, яке драліван, сіже єси, не салдив, там оптизавозніздяться, і родії жили, ще пред дітерство, і тими, гори високе, єлений, камінь, прибіжище за єсим, сотворили солону, во времена, сонце позна запад свой, положили сітьму, небось ночь в неї вже прийдуть ці звірі добра, вноді, з ким не рикаю, ще восхитити і взискати от Бога піщу собі, восья сонце. І собрашася і в воложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє наділа, не сведовечора, яково звеличашися, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворили си, і сповниться земля твари Твоєї, сіє море великої, пространне, та могадий жінщисла, животне і Живот малесе велике, там у кораблі приплавають. Змійся, його, Єгожа, создали, сирогатися йому, всяко тобі чаю дати піші, йому благоврем'я. Давшу тебе їм соберуть, отвершу тобі руку вся чиська і благості. благости, Отращу же тобі лице возм'ятуться, отимеше дух, який щезнути, оперство і возвратяться, послаши духа твого і зозиждуться, і вновише лице земли. Буде слава Господня во віки возвеселиться, Господь у діліх своїх, призирай на землю і тварею трястися, прикасайся, горами і Господи, восприймосподи, в животі моєму, по дон, де же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся у Господі, да щезну дрішне це від земли і це, як не небитий дім, благослови душа моя, Господа, сонце позна, запас вой положи, лисить мої, бо с нощ. Як у вас діла, Господи, все премудрості і сотворили єси. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і на ній приснува віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. В святом мире спасения душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. В мире благословения святой Боже, церкви и соединения всі, Господу помолимся. Господи, помилуй. В святом храмі сами с верой, благовением и страхом Божьим, ходящий конь. Господу, помолимся. Господи помилуй, освітішленцям Архірею нашим французьці, папіримським болібим єпископі нашим Кернілі, чесним присвітерські в Христі, Діаконстві. Осім причті люди, Господу, помолимся. Господи помилуй. наших, і осем воїн сві, Господу, помолимся. Господи, помогуй. О, граді семи, святи обителі, сей всяком граді, страні віруй жовущемний, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, Благословенный воздух и изобилие плодов земных и временных мирных, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ищи путешествующих, недующих, стражущих плінених і воспасенных, и оспасених. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ищи нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєї благодатью. Господи, помилуй. Пречистою, Преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіми святами пом'янувши самі себе і друг, друга, і весь живот наш, Христу, Богу предадим. Тебі, Господи. Як уподобає тобі всяке слава, і поклонення Отцу, Існу і Святому Духу, нині присну, і вовіки віков. віку. Господи, возва, тебі, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возватибі, услышим я, вонь вас умолиня моєго, в возвати ми ні тебі, услышим я, Господи, дахи. Справиться молитва моя, я кокадило пред Тобою, возьдіяні руку моєю, жертва вечерняя, я, Господи Боже, Господи, хранені у сто моїм, і двері рождені в снах моїх. Не окуни серця моє, словеса, лукавстві я, не вживати не огрісі, со чоловіка діла, що ми беззаконні є, і не сочтуться свої збранним Накаже накаження праведник милості облечить м'я, є лише рішно, да не намасти лави моє, я, якої ще й молитва моя, в по її, пожерти Боже прикамінні судді її, услышаться глаголи мої, якого з мого. Як отовща зими просідеся на землі, розточишся кості, й пригаді, як по тобі, Господи, Господи, очі мої, на ті ополах, не отим і душу мою. Докранині отці, ти вже состави шам'є от з область діващи беззаконні, паду твом режу свою грішницю, єдині сяздо неже прийду, гласом моим Господу, возвах, гласом моим Господу помолихся, пролію при ним молені є, моє, печаль мою пред ним возвіщу, не дай щезати от мене Духу моєму, і те познав єси стеці моя, на напути Семпові. Не може кожда скриша сіть мені, Смотря в возглядях, і не бізнай мене, тоги от мене, ні заскає душу мою, во сваху тобі, Господи, рік, ти сілповання, моє, час, моє си на землі живих, воньми моленю моєму, я посміхся зіло мене мені гонящих жіня, як укріпише паче мене, і зведи з темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму, мене ждуть праведнице, живо здаси мені, і згуби на возваху тобі, Господи, Господи, условиши вас мой, да буду тушить твої в нем душі вас, умолення моєго. А ще беззаконні нас лише, Господи, Господи, Хто постоїть, як у Тебе очище, прияти лище Духа, світ Твоє бив, і от Него просвіщаєм обідніше. Че ствоя обрагазом, і будущих душі і знання містини богатився, єси, і на ній молися, дарувати душам нашим, ми і вели. Мене ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпі душа моя, слава Твоє, опова душа моя на Господа, і ми же воображається, Борми свойства, і существенних указаний, сих славної і чесної, пророци причащені і благодатію, второє подару причащаюся, просвіщаю Господу годнику своя, своєю світлого Гості, стражи втриє до нощі, стражи втриння оповає, ти зрагає вільна Господа, не заходимо, і сповняєм світа. І... І слабу видя, паче у моє смисла, і предстоя владиці всіх, Яко пророк славний, і Божественний бовіщатель був того могли дарувати душам нашим і велію милость. Подом і осі мною неоізбавлені, і то избавить Ізраїля от сих без Його. стовпа твердіший, і міди кріпчайший, і желіз обувь, еси мочніший, одступає Божьмго, биє разрушаємо си, ж до Огнем, того нуждею побіждаємо. Твоя не непреклонна десниця простерта, углієм жгущим гугущем, приславно приодолі все мудре. Хвалите, Господа, всі за це, Його всі люди. Я. Священник, яко я коже і Богу предстоя, і к тому блаже не приходя, не чуждею кров'ю своєю жена найпаче, і рукою мученичеською благовонья, кадило принесе єси, не демонським прелестем, Христу же спасу, і владиці присно, Царствою ще. e mo Як милості милостю на нас, істина Господня пребиває твої. Священника приносяща і Анца приносимо, того ж де обою дутя, все хвальне, радосно іменує, як осуща обоє тебе, самого Богу, яко все непорочне заколені, все соже огненне мучені, єго же моли, спастич туще я пресно, все славною Твою. слава Отцу и Сыну і Святому Духу, і нані преснує вовіки, вікова мінь. Анця і пастиря на древі яковіді, агнеца рочая родаше і мати. Тебі віщаше сине вожеліне, ко на древі креснім повішен, єси доготерливе, как оруційно, нозі твої слове, прихвоздишася от беззаконних, і кров твою є зліяв єси Премудрость прости, прості. Свій. Свясного отца небесного свята облаженного Ісусе Христе пишеше сонце на Saba від. на і свята Милость Твоя, Господи, м'я во вся дні живота моє, Господь, пасет м'я й же м'я лишить на місці злашні там у м'я. Милость Твоя, Господи, поженет во вся дні живота моєго. Подобі, Господи, во вечер сей, без гріха, сохранитися нам, єси, Господи, Боже Отець наш і хвально, і прославлено ім'я Твоє віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, на тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм, благословеніси влада Владико, образуми на оправданієм Твоїм, благословені, си Господи, Просвіти нас оправданням Твоїми, Господи, милость Твоя в, в руку Твою не презри, Тебі подобає хвала, тебі подобає піні Тебі Тобі слава подобає, тот Цує Сан, і Святому Духу, нині і віки Амінь спальну вечерню молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуйся, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Вечера всеосовершенна, свята, мирна і безрішна, у Господа проси. Подай, Господи. Господи. Ангела, мірна, вірна, наставника, хранителя, душителя з наших, у Господа проси. Подай, Господи прощені, оставлені гріхов при прирішені наших у Господа проси. Подай, Господи! Добрих і полезним душам нашим і мірам мірови в Господа проси. Подай, Господи! Короче, време живота нашого мірі покаяння і скончати у Господа проси. Подай, Господи! Здіянське кончини живота нашого безболізне постидне, мирний доброго отвіта на страшнім судищі Христові, проси, подай, Господи, святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю, Присну Діву Марію, со всіми святами, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу, Богу предади, Господи. Як у блахи чоловік любець Бог, я сей тобі славу, восилаєм і сину і Святому Духу, на нині присной во віки віков, Амінь. Мир російни і духові Твоєму. Слава ваша, Господи, бі приклоните Теб. Де держава, Цар Святого, благословенна, припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і во віки Амінь. Вознесися на крест Христе Боже, і спас, єси роче, і славим страдания Твоя. Возведок хочемо і живу, що мра не весеся, яко хоче раб в руку споди своїх, як очерабині ворог Господи своє я. Так очи наші Господу, бол нашим дандеше дрибна. я еси на крести Христе Боже, и отверсти си райския двери, славим Божество Твоє. Господи, помилуй нас, яко по многу, іспонихом вся уничиженя, найпаче напавнеться душа, наша поношені, його і і уничижений, гордимочениця Твої, Господи, за Боша житейська я, не блегше омучені, бу душею ради жизни. То я наслідниця війшася, Тим же Іслани радуються, тих молитвами даруй людям, Твоїм милость. слава Отцу і Сыну і Святому Духу. І нині пресної во віки віковам. Господи є датя сонця праведного, сонце відіповіше, луч іскрої у нас вотьму приложи, все непорочна я же Твоя мати, Утробою я зляшеся. на ньому ще раба Твої. Лади кола у Твоєму сомні яко Якові діста очі моє спасеніє Твоє єже силото, а пред лицем всіх людей, світ в відкровені, язиком. І славу людей Твоїх Ізраїля, святий Боже, святий гріб, сятий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хріб, сятий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, сятий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресної віки вікова. Амінь. Пресвяте Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша. Владико, прости, беззаконні наша, святий посвітист, цілинемощі наша, імени Твоє городи, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і ноні присної віки вікова. Мінь. Отче наш, іже сина небесі, дай святиться ім'я Твоє, да прийде Царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесік і на Земли, Хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам догада наша, же й ми оставляєм должником нашим, і не уведи нас Своє скушене, но і збави нас от духа, яко у Твоє Сарство і сила, і слава Отця, Ісина, Святого Духа, нині. Присной бо віки віков, а -а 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 Мученик твої, Господи варла, а страдані своє приятне тлінний. о тебе, Бога нашого, і муще, бо кріпость твою мучитибени злочис сокруши Неможна я ядер, того молитвами спаси душі наша, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віковань, діво пренепорочна мати Христа Бога. Оружжя пройде Твою пресвятую душу, єх дара спинає, мав си волею сина і Бога Твоєго, Єго же благословена, моля ще не пристай, прощені пригрішені нам даровати. Pomiluj nas, Bože, poveljice in milost, tvoje molim, ti se usloši in pomiluj. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, gospodi pomiluj. Господi, pomiluj. Молимся о святішим селенцем мархіреї нашим францисці попримсьцім, бо любим єпископі нашим кірнілі, послужаш і послужиш у святім храмі Сем, і уці нашу духовних, і осеву христі, брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилу. Молимся обох ранені, народі нашим о придержащих властих наших. І осем воїнстві, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще моїмся у пристоящих людей, ожидаючих от Тебе великі багаті милости, за нам милостиню і за вся православна християна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як відчули, коли без Бог, і тобі помігу. Я моцує сину і святому Духу. Není prísný vo výky výkov. Áh, Чеснішу, Херові, і славнішою, без сравнені серафим, без існені, Бога слова, рочує Бога, вороди, Тя вечає. Yeah. Слава Тобі, Христе, Борохоні, наша слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресної і во віки вікова. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослово. Христос, істинний Бог наш, молит вами при своєї матері, силою чесного животворящого Христа, блаженого Священомученика мученика Теодора, єпископа Мукачівського, святого пророка Авдія і святого мученика Варлама, і всі святої помилити спасет нас, як влах і чоловіколюбець. Амінь. Сіво, чесного і животворящого Христа, милостиве очистим, множество согрішеній наших.